На одну із зупинок у селі Острів Великоберезовицької громади заїжджає автобус номер п'ять А. Після висадки пасажирів маршрутне таксі прямує далі. Автобус курсує до Тернополя, утім уже з двадцять п'ятого червня він перестане обслуговувати цю громаду. Причина – зміни в маршрутній мережі. Відтепер міські автобуси не виїжджатимуть за межі Тернопільської громади. Мова йде про автобус номер вісім, який отримає новий номер двадцять вісім. Більше не курсуватиме до села Біла. Так само маршрути п'ять і п'ять А, які перейменують на номер п'ятдесят, а також вісімнадцять і тридцять один не заїжджатимуть у Березовицю та Острів. Місцевих такі зміни обурили, кажуть, відсутність транспорту ускладнить щоденне життя, адже без доступу до обласного центру залишаться літні люди, школярі, студенти та працівники, які щодня змушені добиратись до Тернополя.
Відколи він їздить, я користуюся, мені вигідно. Крім того, що в картоці ще є час пересадки, півгодини. Я стараюся, щоб, бо мені не раз треба десь переїхати. От є сімейний лікар в Тернополі, тут в селі, а він дає направлення їхати до Тернополя. Попробуй в яку лікарню заїхати, чи в обласну, чи там в другу, чи в психлікарню. Ну, то такі гроші викидати на транспорт, то, як ти казав, то є просто неможливо.
Ми школярі, нам треба чимось доїхати до школи, потім приїхати. Також у нас починається підготовка до ен ем те.
У нас дуже багато репетиторів. Також у нас є хобі, волейбол, футбол. Також проблема, чим добратися в Тернопіль, потім чим приїхати.
Я добираюся для своїх репетиторів, там стоматолог, навіть ту саму поліклініку потрібно їхати. Та й просто в Тернопіль з друзями погуляти. На нього також ходять люди з різних сел, там Буцнева, Серединки, а коли сезон, то ще й дачники.
Ми можемо три-п'ять разів на день отак от мітатися в місто з Березовиці. Це зручно. А ще тому, що це економія грошей для військових. Так як я волонтер, всі знають, що я люблю зекономити, щоб більше хлопцям щось. Я вже рахувала, скільки я зекономила, коли я не їздила на таксі, на, ну, на маршрутці, коли їздила. Це десь три тисячі гривень в місяць, плюс-мінус.
Є якісь кулуарні домовленості, що вже є новий перевізник, є створений маршрут, яким, який буде їздити село Острів, приміська автостанція. Людям це дуже незручно, тому що їм треба буде бігти тоді на велику центральну автостанцію і їхати це двічі платити, може і тричі, залежно хто куди буде їхати. Це здорожчання в три рази оплата за проїзд.
Тож, чого чекати далі, люди не знають. Кажуть, конкретної інформації від влади громади досі не отримали, що лише посилює занепокоєння.
Люди десь поодиноко, хто якось заходив в селищну раду, ставили питання, що буде, питали також, як, які це навіть будуть чи види транспортних засобів, ціна і так далі. Була проста відповідь: все буде добре, без транспорту вас не залишать.
Таких запевнень, кажуть, недостатньо, тому питання почали активно обговорювати у спільній вайбер-групі. Через загрозу залишитись без транспорту жителі ініціювали петицію з вимогою до влади відновити регулярне сполучення з Тернополем.
Ми, як активісти, зрозуміли, що можемо якимось чином зарадити, допомогти людям і навіть зібрати, ну, почали ми із збору думки, позиції цих людей, які якраз і користуються цими зручними для них маршрутами. В нас є вже вісімсот шістдесят п'ять підписів цифрових, зібраних якраз з висловленою думкою про те, що жителі просять зберегти чи відновити ті самі маршрути, які курсують до двадцять п'ятого червня на територію нашої громади, щоб вони так і залишалися.
Місцеві жителі спілкувались із перевізниками, які обслуговують маршрути номер п'ять та п'ять А. Ті запевняють, напрямок вигідний і пасажирів вистачає. Один із водіїв Микола Гуменюк розповідає, щодня виконує вісім рейсів по цьому маршруту. Вранці везе людей у місто, а ввечері більшість пасажирів – дачники, які йдуть з Тернополя в Березовицю та Острів.
Вони їдуть хто в центр, ну, на Дружбу, на автовокзал. Я не розумію, що відбувається. Автобуси, самі бачите, такі більш-менш, ну, нормальні.
Лю- Люди довольні.
Згідно оновленої маршрутної мережі, з кінця червня автобуси повинні будуть розвертатись на зупинці газопровід без заїзду до містечка шляховиків у Березовицю й Острів. Таким чином, пряме міське автобусне сполучення з цими населеними пунктами буде припинено.
Це зумовлено в першу чергу е, вимогами законодавства, оскільки е, сполучення між громадами забезпечується обласними адміністраціями. Місто готове внести зміни в маршрутну мережу і продовжити їх до, так як вони їздять на сьогоднішній день, але для цього потрібні е, два чинники. Найперший юридичний. В даному випадку Березовицька чи Білецька громада повинні звернутися до обласної адміністрації з проханням делегувати місту право на організацію таких перевезень. Окрім того, в нас в місті здійснюється оплата транспортної роботи. Перевізникам е, сплачуються кошти е, за виконані е, кілометри, за виконану транспортну роботу, за здійснені перевезення. Е, оскільки е, самої виручки від е, пасажирів є недостатньо. І в даному випадку це друге питання, яке потрібно вирішити сусіднім громадам, це долучитися до співфінансування оплати цієї транспортної роботи.
За коментарем та поясненнями ми звернулись і до голови Великоберезовицької громади. Андрій Галайко пояснив ситуацію так.
Великоберезовицька громада зверталася і в Тернопільську міську раду, і в Тернопільську обласну військову адміністрацію про те, щоб залишити перевезення в такому форматі, які були і до конкурсу. Ну, на жаль, не підтримали нас і все-таки привели у відповідність до чинного законодавства. Тому з двадцять п'ятого червня будуть нові маршрути, і там, де були міські маршрути, там будуть інші маршрути, організатором яких є Тернопільська обласна військова адміністрація.
У Тернопільській міській раді зазначають, що звернень від громади щодо долучення до фінансування за надання транспортних послуг не надходило. Від двадцять п'ятого червня у Тернополі запустять чотири нові автобусні маршрути номер двадцять п'ять, тридцять дев'ять, сорок та сорок два. Оновлення покликане покращити сполучення між районами міста, зокрема північним мікрорайоном, вулицею Київською, Текстильною, а також оптимізувати зв'язок зі східним масивом і міським кладовищем. До прикладу, автобус номер двадцять п'ять. Маршрут проходитиме між масивами Сонячний та Східний. Мета – пряме сполучення вулиці Золотогірської з проспектом Степана Бандери, а також додаткове сполучення проспекту Степана Бандери з проспектом Злуки.
Автобус номер тридцять дев'ять, мікрорайон Північний ринок. Цей автобус їздитиме від мікрорайону Північний через головні вулиці міста, зокрема Київську, Тарнавського, Злуки, Збаразьку та Руську. Він з'єднає Північний з центральною частиною міста, ринком і автовокзалом. Автобус номер сорок курсуватиме між центром міста та міським кладовищем у селі Підгороднє. Він проїжджатиме через головні вулиці, як от Сергія Короля, Івана Мазепи, Руську, Острозького та Тараса Шевченка. І автобус номер сорок два курсуватиме від вулиці Тролейбусної через центр міста до вулиці Веселої. Він проїжджатиме через такі вулиці, як Володимира Лучаковського, Сергія Короля, Максима Кривоноса, Володимира Винниченка, Миколи Карпенка. Маршрут допоможе з'єднати район лікарні номер три з важливими вулицями і мікрорайоном Дружба, а також полегшить доступ до Центру соціального захисту та пенсійного фонду. Щотижня на алею героїв, що на Микулинецькому кладовищі, до загиблого захисника лейтенанта поліції Антона Білостоцького приходить його кохана дружина Світлана.
Я завжди привожу своєму чоловікові каву. Ось ми завжди її п'ємо разом. От, це був його улюблений напій, американо з молоком, декілька разів на день. І тепер ми разом її тут п'ємо.
Антон і Світлана мріяли про власне житло, дітей та нові подорожі, але нічого з цього реалізувати так і не вдалося. Життя воїна обірвалось двадцять дев'ятого червня минулого року. Тоді він прийняв свій останній бій на Донеччині. Сьогодні його обраниці доводиться бути сильною за двох і, попри біль, триматися з гідністю.
Завжди так здається, що десь не встигла багато сказати, завжди здається, що якісь, може, замало слів любові було. Хоч ми і завжди старалися так один одного підтримувати і говорити якісь такі е, речі. Ось. Але зараз, мабуть, що я би ще більше приділяла уваги цим словам, цій підтримці. Е, ось. І сказала би, що дуже його сильно кохаю і готова за нього віддати своє життя без роздумів.
У своїй квартирі Світлана зберігає найцінніші речі. Це те, що нагадує їй про коханого.
У мене є таких дві особливих е, речі, які, е, власне, е, мені передали побратими е, з виходу. Ось цей годинник, він був завжди на руці Антона. Ось, і вони його зняли, передали мені. Е, і ось ця накладка з його позивним. Ось також вони зняли з бронежилета його.
Ван Дам – позивний захисника. Так його назвали побратими через те, що незалежно від місця він постійно займався спортом. Не менш унікальними тут є і альбом з фотографіями захисника чи модель автомобіля з емблемою об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють», де служив Антон. На полиці виставлені й нагороди чоловіка. Медаль захиснику вітчизни посмертно, відзнака президента України за оборону України посмертно, звання почесний громадянин Тернополя посмертно, почесний Нагрудний знак за збережене життя.
Я пам'ятаю, як чоловік до мене зателефонував і сказав, що мене хтось подав на нагороду, але я не знаю, хто мене подав. Ось, і треба, мабуть, їхати отримувати, але як же ж я тут зараз залишу, ну, там, хлопців позиції. І я його таки переконала поїхати і отримати цю нагороду особисто, а не поштою, тому що, як на мене, це було якось так, ну, це було важливо.
Історія кохання Світлани та Антона розпочалась ще у дві тисячі тринадцятому. Пара познайомилась у соцмережах. Через два дні перша зустріч віч-на-віч і відразу між ними симпатія.
Пам'ятаю, як ми тоді зустрілися, прогулялися містом, ми, мабуть, обійшли, ну, місто вздовж і впоперек пішки разом, розмова постійно йшла, ми одразу якось так знайшли якусь, якісь спільні теми, спільні захоплення, нам було дуже цікаво разом.
Їхнє спокійне життя обірвала війна. Одразу ж на фронт пішов тато Світлани. Він переконував зятя залишатися вдома і турбуватися про родину. Антон погодився, та ненадовго. першого лютого дві тисячі двадцять третього року він став на захист країни.
Я дуже переживала, він знав, що я така е, сентиментальна дівчина, що я буду дуже нервувати, дуже переживати через кожну дрібничку. Його ще це стримувало деякий час, але все ж таки м, того дня, першого лютого двадцять третього року, він е, йшов на роботу, на зустріч е, ішли представники е, Т Ц К, він просто підійшов до них, ось, і, власне, сам зголосився, ну, поїхати з ними.
Не маючи медичної освіти, Антон Білостоцький пройшов курси бойового медика і рятував життя побратимів на бойових позиціях. Тернополянин воював на Донеччині та Луганщині.
Мені сподобалася фраза нашого капелана в полку, що е, його ціль – рятувати життя. Дуже мені вона так запала в душу, тому що мені здається, що саме, саме так Антон і бачив себе. Рятувати інших, рятувати життя побратимів, він ніколи б не залишив нікого на, на полі бою.
Відтоді дружина бойового медика намагалась бодай раз в день спілкуватися з чоловіком телефоном. Це були короткі розмови про любов, буденні справи, плани на завтра, а головне – не про війну.
Написала, як я його кохаю, що він моє все, що я дуже вірю в нього. І він також мені відповів, що кохає безмежно. От. І вже е, далі пішли ті повідомлення, які вже назавжди залишаться непрочитаними.
двадцять другого червня військового попросили вийти на бойовий вихід, але не як медика, а як штурмовика. Антон погодився, хоч багато людей передчували щось неладне. Світлана зізнається, що навіть напередодні загибелі чоловіка їй снився страшний сон.
Сниться, що Антон дзвонить мені ніби по мобільному телефону з виходу і каже, що я не повернуся.
І я тут пам'ятаю дуже добре цей сон, коли я починаю його вмовляти, що не можна так казати. Не треба, а чому ти з телефону мобільного дзвониш? Це ж не можна, зараз, зараз же ж тебе вичислять, де ти є. Не кажи так, все буде добре, ну, ти повернешся. Ем, ну, я тобі сказав, що я не повернуся.
Обіцяні три дні на бойовий вихід минули, почався інший відлік – очікування. Світлана відчула, щось не так. Та побратими запевняли, Антон живий, просто наразі немає ким його замінити. Вона трималась за ці слова, але двадцять дев'ятого червня телефонний дзвінок усе змінив. Спершу повідомили, що його поранено. Потім сумна звістка, що серце лейтенанта перестало битись внаслідок важкого кульового та осколкового поранення. Сьогодні Світлана впевнена, її Антон залишався вірним присязі до останнього подиху. У Тернопільському міськрайонному суді розпочалось і завершилось підготовче засідання у справі про смерть однорічного Єремія, серце якого зупинилось під час лікування зубів. Наступне слухання по суті суддя призначила на кінець червня. Це уже втретє відбулось підготовче судове засідання у цій справі. Нагадаємо, раніше їх переносили через неявку учасників судового процесу. Цього разу в залі присутні обвинувачені – стоматолог Володимир Кучмій, лікарка-анестезіологиня Наталія Криницька зі своїми захисниками та потерпіла мама хлопчика Руслана Пліш. Під час засідання надійшло два клопотання зі сторони захисту обвинувачених. Перше – про можливість зробити засідання закритим.
Проводити впродовж цього судового провадження у закритому судовому засіданні. Прошу суд долучити до матеріалів провадження письмове клопотання.
Були клопотання відносно закритого судового засідання. Сторона захисту вважала, що є лікарська таємниця, можуть бути обмежені права як потерпілої, так і інших. Ну, відповідно, потерпіла сторона потерпіла і сама потерпіла заперечували. Ми заперечували відносно того, що не порушується, і ми хочемо, так, щоб розглядати в відкритому судовому засіданні, щоб публічність знала, суспільство розуміло, знало, слідкувало, якщо є до того інтерес, так, в людей, суспільства. І суд вислухав наші доводи і аргументи, і прокурора також, і е, вважав за необхідне призначити у відкритому судовому засіданні.
Для мене це важливо, тому що нехай вони бачать, покажуть себе, які вони є, і що, що вони винні все ж таки в смерті мого Єремійчика.
І друге клопотання про надання досудової доповіді, що містить інформацію про обвинувачену лікарку-анестезіологиню.
Вона для того, щоб полегшити роботу суду відносно призначення подальшому покарання, сторона захисту досить часто користується даною, скажімо так, прерогативою або можливістю для того, щоб Простими словами, якщо сторона захисту подає характеристики, так, вони є розкидані і незрозумілі, і суд робить сам висновки. Тут досудова доповідь вже будуть зібрані всі фактичні дані і висловлена одна одним висновком, що суд може дослухатися, може не дослухатися.
Після завершення судового засідання надати коментар сторона обвинувачених нашій знімальній групі відмовилась.
Так на Тернопільщині випускники танцювали аркан. У селі Великий Глибочок Білецької громади одинадцятикласники вирішили попрощатися зі школою незвично, не вальсом, як заведено, а силовим традиційним танцем, що поширений серед гуцулів. Ідею танцю подала класна керівниця цьогорічних випускників через те, що саме у цьому класі лише п'ятеро дівчат та чотирнадцять хлопців.
Знаючи своїх хлопців в класі і бачачи такий потенціал, вони всі як на підбір, я вирішила, що той танець буде дуже пасувати. Окрім того, цей танець символізує вступ у доросле життя, це старовинний український танець, тобто всі пазли склалися на те, щоб втілити це в життя.
Аркан – це чоловічий танець сили, єдності та гідності, який часто виконували перед боєм. Для випускників, які стоять на порозі нового етапу життя, він став своєрідним прощальним ритуалом і водночас проявом ідентичності. Про постановку танцю говорить шкільна хореографиня.
Десь з квітня місяця ми розпочали ту історію цього танцю. Передивились купу відео, бо ми не є спеціалісти, ми не є професійний танцювальний ансамбль. І половина хлопців у нас спортсмени, вони не танцюристи. Дехто з них, більша половина, певно, танцювали в житті перший раз, можете собі уявити. Але ми то вивчили, як могли, ми старалися, і я думаю, що нормально. І так як в нас мало дуже дівчаток, їх тільки п'ять і чотирнадцять хлопців, то треба було придумати ще якусь ізюминку і для них. То ми з'єднали аркан з елементами гуцульського танцю в кінці.
Також про такий вибір танцю говорять і самі ж випускники.
Класний керівник підкинув таку ідею, щоб станцювати гуцульський танець «Аркан», який супроводжує хлопця в доросле життя. І ми підтримали її ідею і вирішили станцювати.
Спочатку було якось незрозуміло, як це з дівчатами робити, бо так нас п'ятеро дівчат, чотирнадцять хлопців. Спочатку пробували, щоб була дівчина і по два хлопця біля неї. Але була непарна кількість, хотіли ще добрати з десятого класу, але вирішили це Останній дзвоник – це типу так як наше свято, і ми вже вибори, вирішили не добирати дівчат.
Оригінальне прощання зі школою у Великому Глибочку стало не лише дійством, що привертає увагу, а й символом дорослішання. Аркан, що поєднав силу традицій і сучасні прагнення молоді, залишиться у пам'яті випускників як перший спільний крок у доросле життя. Юні волейболісти із Тернополя стали чемпіонами України. Команда дитячо-юнацької спортивної школи номер один здобула перемогу в чемпіонаті України з волейболу у дитячій лізі серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження. Турнір відбувався у місті Хирів Львівської області. Тренер юніорів Іван Вовчанський говорить, що турнір для його команди проходив у робочому режимі. Важким видався лише фінальний поєдинок.
Це була дитяча ліга України, юнаки дві тисячі одинадцятого року народження. Було чотири виїзди. Три виїзди – це є попередні ігри, зональні, де ми всіх обіграли. Пройшли чемпіонат без жодного програшу. А в фіналі виграли в нашої знаменитої команди «Епіцентр» Подоляни, які, дітей, які збирають з цілої України.
Також чоловік розповідає про підготовку до змагань та говорить про товариські ігри, які проводила його команда.
Готувалися ми багато, ми грали товариські ігор із дорослими командами, з такими, як вони, на рік, на два старшими. Така була підготовка, бо тому що виїзди зараз на турнір дуже дорого вартують, тому ми старалися по мірі можливості вдома з нашими командами, дорослими і старшими юнаками. Так ми робили спаринги.
Своїми враженнями діляться і самі волейболісти та сходяться до спільної думки, що перемога на турнірі – це робота усієї команди.
Починався турнір стандартно, переживань зовсім не було. Тільки перед останньою грою було найважче перебороти свій страх, зібратися і силою їх виграти.
Найважча була гра проти Епіцентр Подоляни. Ну, дуже багато емоцій було, дуже тяжка була гра.
Турнір був бомбезний, багато емоцій, багато чого навчився для себе. Команда моя багато також нового чого дізналася.
Успішний виступ тернопільських юних волейболістів на чемпіонаті України – це результат злагодженої командної гри. Вже зараз юні спортсмени готуються до наступних обласних змагань, аби знову здобути золото.